У Закарпатській установі виконання покарань номер 9 є всі умови для того, аби ті, хто відбуває покарання, здобували знання, аби збагачували свій інтелектуальний багаж, а разом з тим і мали можливість відволіктися від сірих буднів.
На сьогодні утримується 14 неповнолітніх. Ми маємо всі можливості, забезпечуємо повністю, тобто маємо навчальний клас, маємо підручники, літературу, тобто можливості для освіти є, але це перш за все самоосвіта. Тобто ми забезпечуємо, хто хоче вчитися, будь ласка. Ми шукаємо, чим їх зайняти. Це і навчання, це і робота громадських об'єднань з ними, це і якісь виховні заходи, це і виховні бесіди, це робота Центру соціальних служб, інших громадських об'єднань, релігійні об'єднання з ними працюють. Тобто ми їх намагаємося зайняти не тільки з метою розважання, а з метою і зайнятості, і виховання, і розвитку, і навчання.
Щоправда, це тільки умови для самоосвіти. Проблема фахових педагогів, які працювали із жителями виправних закладів, стояла завжди. Кілька років тому упродовж двох навчальних років із неповнолітніми працювали фахівці із вечірньої школи. Щодня до закладу приходили педагоги, які працювали із дітьми за окремими напрямками та спеціальностями. Однак після ліквідації школи ці обов'язки пали на плечі працівників закладу.
Ну, зараз безпосередньо начальник відділення займається, приходять фахівці Центру соціальних служб, ну, підтримуємо, допомагаємо, можемо порадити. У нас є свої спеціалісти, які мають вищу освіту. Ми просимо міську владу, управління освіти міста, області, щоб нам виділили годину ставку, учбову ставку для вчителів, щоб у нас працювали на постійній основі.
Труднощі навчального процесу полягають і в тому, що склад так званого класу не постійний. Навчальний рік можуть розпочати одні учні, а закінчувати його вже геть в іншій групі.